Сьогодні Кривий Ріг, як і всю Україну, хвилює наближення опалювального сезону. В якому стані сьогодні знаходиться енергетична система нашої країни, що нас чекає в разі терористичних атак Росії і чи будуть перебої з постачанням газу та тепла, дізнаємося від експерта з питань енергетики Геннадія Рябцева. Добрий день вам, Геннадію Леонідовичу.
Доброго дня.
Хочемо поспілкуватись трошки з вами про те, що очікує Україну в разі російських атак на енергетичну мережу. Як минулого року ми переживали всі і познайомилися з таким поняттям, як блекаути. Скажіть, на сьогоднішній день в якому стані знаходяться електромережі України?
Зараз об'єднана енергетична система України функціонує нормально. Абсолютна більшість споживачів має електричну енергію належної якості в потрібній кількості. Вимкнення аварійні вони можуть пояснюватися або погодними явищами, наприклад, зливами, які мали місце впродовж літа, або черговим влучанням в об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, як нещодавно в Дніпропетровській області, так і тим, що ті чи інші енергоблоки, які зараз перебувають у ремонті міжсезоння, не встигають виходити з цього ремонту.
Чи можете ви описати зараз ситуацію по Дніпропетровській області?
В цілому ситуація є достатньо стабільною, тобто абсолютна більшість споживачів на Дніпропетровщині отримують електричну енергію. Через проблеми з відсутності води в Каховському сховищі, водосховищі, і станції Дніпровського каскаду не можуть працювати так, як це було до відповідної катастрофи. Крім того, варто зазначити, що час від часу відбувається влучання в об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Нещодавно було заявлено про влучання, зокрема, в одну з теплових електростанцій на Дніпропетровщині.
Наскільки Україна загалом готова до можливих колапсів з постачанням електроенергії і в разі терористичних атак безпосередньо Російської Федерації?
Я думаю, що взагалі мови про якісь колапси чи блекаути взагалі не йде. Такої ситуації, яка б спричинила повне вимкнення електричної енергії для абсолютної більшості споживачів на тривалий час, або ситуації розпаду об'єднаної енергосистеми на окремі ізольовані енергетичні острівці, такої ситуації я не всі мої колеги навряд чи можуть спрогнозувати.
Скажіть, а як, на вашу думку, проходитиме цьогорічний опалювальний сезон?
Нинішній опалювальний сезон ми розпочинатимемо в значно гірших стартових умовах, аніж попередній, насамперед через нестачу резервних потужностей. Але з огляду на те, що зараз ми маємо значно щільнішу повітряну оборону, протиповітряну оборону, ми маємо всі необхідні протоколи, всі необхідні алгоритми реакції на ті чи інші атаки і на випадок пошкодження тих чи інших мереж. Ми маємо значно більшу автономність як територіальних громад, так і окремих населених пунктів, які ширше використовують місцеві джерела енергії для самозабезпечення як електричною, так і тепловою енергією. Та з огляду на менший, на жаль, обсяг споживання електричної енергії через меншу кількість споживачів, з огляду на ці особливості, якихось великих тривог щодо проходження опалювального сезону 23-24 років не вбачається.
Який ваш прогноз щодо ситуації з газопостачанням?
З газопостачанням, якщо йдеться про використання газу для приготування їжі, то тут не такі вже й багаті, не такі вже великі обсяги потрібні. І тут навіть і питань якихось не виникає. Якщо нормально функціонуватимуть мережі низького тиску, то газу буде достатньо. Що означає нормально функціонуватимуть мережі низького тиску? Якщо вони не будуть пошкоджені внаслідок обстрілів.
Хоч ви й сказали, що блекаутів не буде, але що це за термін і чи варто його боятися взагалі?
Я б не використовував взагалі слово «блекаут», тому що його сенс приблизно такий же самий, як і у терміну віялове відключення, яке, по-перше, не віялове, а аварійне, а по-друге, не відключення, а вимкнення. Якщо під блекаутами розуміти дуже тривале вимкнення абсолютної більшості споживачів на території України з неможливістю відновлення енергопостачання впродовж декількох діб, то такої ситуації Ну, ймовірність настання такої ситуації близька до нуля.
Наступне питання поставлю вам простими словами. Якщо нашу енергомережу не будуть бомбити, чи можливі аварійні відключення світла у такому випадку і з чим це може бути пов'язано?
Аварійні вимкнення можливі, безумовно, тому що окрім обстрілів Російської Федерації є і низка інших чинників, які можуть призвести до знеструмлення достатньо великої кількості споживачів. Втім, ще раз наголошую, вже не буде проявів паніки, які, на жаль, фіксувалися в деяких підсистемах енергетичної системи, точніше у працівників цих систем в жовтні-листопаді минулого року, коли в об'єкти енергетичні влучило щонайменше 2,5 сотні ракет і дронів.
Наостанок хочу розпитати, чи може взагалі пересічний громадянин підготуватися якось до ось таких відключень, до якихось непередбачуваних обставин з постачанням енергії?
Якщо йдеться про окремі домогосподарства, то цілком зрозуміло, що ті самі рекомендації корисні будуть і для них. Насамперед, це більш раціональне використання енергії, не використання декількох потужних електроприладів одночасно, це утеплення перед черговим опалювальним сезоном, це використання більш енергоефективних приладів, тобто не лампочок, наприклад, розжарювання. І це стосується просто так званої енергоефективної свідомості, коли ми виходимо з кімнати, просто вимикаємо за собою світло. Ну і окрім того, не забуваємо і про генератори, якщо ми перебуваємо, живемо в сільській місцевості чи в котеджних містечках, і про там енергетичні станції, якщо йдеться про багатоквартирні будинки.
Я хочу вам подякувати, по-перше, за те, що відгукнулися і дали свої поради, і розповіли загалом про ситуацію в Україні наразі з енергетикою.
Дякую вам.
Дякую я вам. До побачення, хай щастить. Ну що ж, друзі, сьогодні в підсумку ми з вами дізналися, що зруйнувати повністю об'єднані енергомережі України фактично неможливо. Однак все ж можуть виникати певні незручності, тож запасайтеся пауербенками і, звичайно, за старою традицією утеплюйте власні помешкання, а також ставте вподобайки цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Моє ім'я Микола Малкович, побачимось і бережіть себе.